Цивільний кодекс, стаття 137. Права та обов'язки вкладника командитного товариства. Вкладник командитного товариства зобов'язаний зробити вклад до складеного капіталу. Внесення вкладів посвідчується свідоцтвом про участь у командитному товаристві. Вкладник командитного товариства має право одержувати частину прибутку товариства відповідно до його частки у складеному капіталі товариства в порядку, встановленому засновницьким договором, меморандумом, діяти від імені товариства у разі видачі йому довіреності та відповідно до неї, переважно перед третіми особами набувати відчужувану частку, її частину в складеному капіталі товариства відповідно до положень статті 147 цього кодексу. Якщо бажання викупити частку її частину виявили декілька вкладників, зазначена частка розподіляється між ними відповідно до їхніх часток у складеному капіталі товариства. Вимагати першочергового повернення вкладу у разі ліквідації товариства, ознайомлюватися з річними звітами та балансами товариства, після закінчення фінансового року вийти з товариства та одержати свій вклад у порядку, встановленому засновницьким договором, меморандумом, передати свою частку її частину у складеному капіталі іншому вкладнику або третій особі, повідомивши про це товариство. Передання вкладником усієї своєї частки іншій особі припиняє його участь у командитному товаристві. Засновницьким договором меморандумом командитного товариства можуть бути передбачені також інші права вкладника.